У турагента легка робота. У турагента проста робота. Він нічого не робить, натискає лише кнопку «Бронювати» і заробляє за це великі кошти. Так думають і думали багато хто про нашу роботу. І тут в цьому відео я хочу розповісти, чи дійсно це так, чи дійсно головна функція турагента – натиснути кнопочку «Бронювати» і більше нічого не робити. Друзі, після підбору туру, коли ми з вами визначили готель, що ми бронюємо, куди ми летимо, наступний необ'ємний, але дуже важливий та відповідальний етап – це бронювання туру. Тобто це замовлення певних послуг у туроператорів, готелів, авіакомпаній, трансферних компаній, страхових. І головним в цьому етапі є правильне замовлення цих послуг, тобто щоб послуга відповідала тому, що ви замовили. І е, найголовніше – внесення даних правильно, тому що часто помилки на цьому етапі викликають штрафи, витрати у турагентів або у туристів. Коротко розповім вам про бронювання різних послуг, щоб ви зрозуміли, що та коли ми робимо та на що звертаємо увагу. І я сподіваюся, що у вас, як у туристів, після перегляду цього відео підвищиться рівень відповідальності та контролю цього процесу. В нас є різні туристичні послуги, і почнемо з класичних турпакетів під чартерні рейси, те, до чого багато з нас звикли, те, з чого ми починали багато років тому, і те, що було в нас з Харкова, з Києва, з Одеси, зі Львову, з інших міст України. Бронювання такого туру відбувається єдиним пакетом, тобто ми там окремо не бронюємо квитки, переліт, ми бронюємо просто турпакет у туроператора. І також тут головне внести правильно паспортні дані та перевірити взагалі всі параметри туру, але тут можливі, в принципі, виправлення. Наприклад, при бронюванні пакетних турів під чартерні рейси, часті випадки, коли у вас закінчився строк вашого закордонного паспорту, новий ви робите, старий вже не діє або на момент подорожі не буде діяти, а тур же гарний, ціна вас влаштовує, ви не хочете її втратити, тому ми можемо бронювати пакетні тури і на старий паспорт, а потім, коли ви отримаєте новий, ми просто вносимо дані нового паспорту. Головне, щоб був час і щоб ви до моменту вильоту встигли надати нам новий паспорт та отримати його у відповідних органах, інстанціях, так би мовити. Далі є тури під регулярні рейси. Тут складніше, і ось щодо рейсів я б хотіла би зупинитися на цьому більш детально, тому що перельоти в нас є, ви знаєте, на чартерних рейсах. Це коли, наприклад, на весь сезон якийсь туроператор фрахтує, орендує певний рейс, він літає щодня або раз на тиждень, і він його орендував. Звичайно, пілотує рейс авіакомпанія, обслуговує авіакомпанія, обслуговує аеропорт, але він відбувається на замовлення туроператора.
І тут простіше, тут можливі якісь виправлення, внесення даних в прізвище чи в паспорт, якщо там виникла помилка. А щодо регулярних рейсів тут складніше. З регулярними рейсами, особливо з дорогими, дальніми, потрібні, як правило, потрібні за деякими виключеннями повні паспортні дані відразу, і там неможливе внесення інших паспортних даних. Ви бронюєте та купляєте квиток відразу, в момент бронювання оплачуєте його і отримаєте його відразу. Тобто, якщо, не дай Боже, якісь там помилки в прізвищі чи в паспортних даних, то часто можуть бути штрафи за внесення виправлень. Ці штрафи можуть бути від п'ятдесяти євро. Погодьтеся, за якусь технічну помилку платити кошти, ну, не хочеться. І якщо це помилився турагент, звичайно, турагент буде платити. Якщо ви самостійно бронюєте, то це вже ваші витрати додаткові. На регулярних рейсах, особливо на дальніх, це якісні такі компанії, авіакомпанії, не лоукости. В них є бізнес-тарифи, бізнес-класи, і ці квитки коштують в два, а іноді і в три рази дорожче, ніж квитки на базовому тарифі. І там дозволені вже і ануляції квитків без втрат, і зміни дат, і, звичайно, зміни якихось виправлень. З лоукостами ситуація трошки інша. З одного боку, вона трохи простіша, тому що для бронювання лоукосту, знову-таки, здебільшого не потрібні паспортні дані, достатньо вашого імені та прізвища. Тому, наприклад, минулого сезону, коли масово люди літали на відпочинок регулярними рейсами з Європи, ми бронювали, і люди робили інші паспорти, летіли з новим паспортом, і це ніде не відображалося. Але, друзі, незважаючи на те, що я сказала, запам'ятайте одне: при бронюванні квитків ми кожного разу вивчаємо правила конкретної авіакомпанії, з якою ми летимо, бо все може бути по-іншому, і іноді якісь правила можуть нас шокувати або здивувати, тому все вивчаємо. Не сподіваємося на те, що Таня тут все розповість вам про всі авіакомпанії. Навіть я при бронюванні квитків завжди все вичитую, щоб не втягнути в витрати ні себе, ні моїх туристів. Стосовно бронювання готелів та трансферів, тут ситуація трошки вже краща, особливих там паспортних якихось даних не потрібні. Звичайно, при заселенні в готелі паспорт потрібен, але при бронюванні можливі виправлення, якісь варіанти. Головне, щоб це була певна людина, правильне ім'я, прізвище, дата народження та при заселенні, як я вже сказала, паспорт. З трансферами також все простіше. В деяких країнах, наприклад, вас можуть попросити заповнити перед трансфером анкету. Такі в них правила та контрольна дорога. Наприклад, такі правила в Туреччині, там водій трансферу має заповнити ваші дані в анкету і цю анкету потім показати, якщо їх зупинять на дорозі.
Страхування. Здавалося, що там ця страховка, але я вам про страхування розповім в наступних відео, буде дуже корисно та цікаво. Але для страхування важливі правильні паспортні дані, бо ви знаєте, страхові компанії, вони, звичайно, виконують свої зобов'язання іноді, але іноді вони прагнуть уникнути цього. І якщо у вас в страховці буде помилка в імені, в прізвищі або неправильні паспортні дані, вони просто, скоріше за все, відмовляться у відшкодуванні, тому що вони скажуть, що страховка зроблена на іншу людину. В нас були такі кейси, тому я про це розповідаю, це дуже важливо. Ви знаєте, я в туристичній сфері з дві тисячі десятого року і сотні турів заброньовано, але все одно в мене щоразу при бронюванні туру, квитків чи чогось іншого іноді такий внутрішній тремор. Звичайно, це через мою мега-відповідальність, але все одно мені некомфортно, я стресую, я все триста разів перепровіряю, і в нас така практика, що ми забронювали послугу і просто робимо скрін системи і надсилаємо туристам, щоб вони зі свого боку також перевірили, тому що це їхній відпочинок. І, і ми несемо відповідальність за нього, і ви також відповідальні за свій відпочинок, тому щоб уникнути якихось непорозумінь та втрат, краще все всім перевірити і не один раз. Після бронювання туру в нас настає момент оплати туру. І момент оплати туру частинами чи ні, це залежить від того, скільки днів до туру. Якщо тур по ранньому бронюванню заброньований, то там можлива частич-, часткова оплата, і починаючи там іноді з п'яти, з десяти відсотків, з двадцяти п'яти відсотків. Потім ви можете вже частково все оплачувати, лише, як правило, залишок суми фіксується у валюті. Зараз це здебільшого євро. Якщо тур гарячий, то там до вильоту менше п'яти днів і потрібна стовідсоткова оплата. Тому агенти вас просять відразу їх оплачувати, і бронювання туру без оплати – це ризик для турагента, тому що якщо ви не оплатите, зникнете, то доведеться летіти в цей тур і оплачувати його турагенту. Тому це ризикова тема. До речі, щодо паспортних дані, даних. В нас в сфері були випадки, коли, наприклад, люди писали текстом паспортні дані, турагент бронював, а коли люди надсилали паспорт, то виявлялося, що він закінчив строк своєї дії. Ось такий шок. І добре, якщо до вильоту там більше місяця, і люди швидко йшли, робили новий паспорт, потім вносили. А якщо гарячий тур, і він вже оплачений туристами, то це все. Єдиний шанс уникнути стовідсоткового штрафу – просто перепродати цей тур як відбо-, як відмовний. Тобто такі моменти є, тому з ними потрібно бути вкрай обережними.
Є ще таке поняття, як миттєве підтвердження туру. Це коли типовий, ми знаємо, зелений фон в системі, і ми розуміємо, або інше позначення специфічне, і ми розуміємо, що, наприклад, в певному готелі у туроператора може бути викуплений блок номерів, або ексклюзивний контракт з готелем, і всі номери продає цей туроператор, і, звичайно, там миттєве підтвердження, тобто, тобто з моменту натискання кнопки «Бронювати» тур вже підтверджено, його потрібно оплачувати. Тому моментів, нюансів в нашій роботі дуже багато і багато відповідальних нюансів. Форма оплати, друзі. Форма оплати зараз здебільшого безготівкова, полюбляють люди, і на розрахунковий рахунок. Тобто ви можете за договором і гроші готівкою турагенту віддати, але він повинен здати це все як виручку. Тому ну, ми зараз дев'яносто дев'ять відсотків приймаємо на рахунок, і тобто з рахунку ми перерахуємо ці гроші туроператору, і наш рахунок, тобто рахунок агента, міститься в агентському договорі та в реєстраційних даних у туроператора. І, наприклад, при якомусь юридичному конфлікті ми бачимо, ага, турпослуга, це угода, там є турист, турагент, туроператор. І позначено, що у туроператора такий-то контрагент, турагент, контрагент, турагент, <laughs> і за ним значиться такий-то номер рахунку. Це важливо, тому що до війни, до пандемії дуже полюбляли платити за тури від імені туриста просто готівкою в банку. А потім, коли дійшла мова до взаємозарахування по цим турам чи до повернення грошей, багато колег мали багато проблем щодо таких турів, тому що взагалі не зрозуміло, від кого ці гроші надійшли туроператору. Тому звертайте і на це також увагу. Я вірю, і навіть я впевнена, що після перегляду цього туру у вас вже не буде таких думок, що та, що там той турагент робить, в нього робота проста, безвідповідальна, і ніяких результатів та наслідків немає. І ви зрозуміли, що вже має, тому я сподіваюся, ви будете більш усвідомлено, свідомо до цього ставитися, і щоб було у вас менше проблем. На цьому у мене все. Якщо вам відео було корисним, будь ласка, підтримайте мене лайком і поділіться нижче, чи були у вас проблеми на стадії бронювання туру, чи були помилки, як ви вийшли з цих проблем і, головне, які висновки зробили. До нових зустрічей з вами вже зовсім скоро.